Вісім картонних мішеней, по два влучання в кожну має бути. Вітаю, спільнота! Сьогодні ми в місті Києві на чемпіонаті України з практичної стрільби з рушниці. Знаходимось на стрільбищі Стенфорд. Дуже-дуже класне стрільбище. Йдемо дивитися, що тут є. Воно спеціалізується на спортінгу, дуже акуратно. На чемпіонат України з рушниці двадцять п'ятого року з'їхалися стрільці з усієї України. Всі найкращі стрільці країни сьогодні тут. І всі змагаються за приз. Ми зараз знаходимося на стрільбищі Стенфорд, в тій частині стрільбища, котра предназначена для практичної стрільби. Тут ви бачите вали, тут є дванадцять валів, котрі дозволяють проводити а, змагання рівня чемпіонату України, Кубку України. А, специфіка цього стрільбища є те, що воно побудовано на піщаному кар'єрі. Е, ґрунт – це пісок. Пісок, е, котрий е, є специфі-, специфічним е, покриттям, котре робить важким швидке переміщення. А так стрільбище дуже шикарне. Все нам сподобалось. Супер. Класно пройшов стрілець, дуже класно, рівно, чітко, один достріл.
Дуже радий, що чемпіонат України зібрав таку кількість людей, тому що етапи Кубку збирали, ну, не так багато. А тут е, головне стрілецьке свято року, і у нас під шістдесят учасників з усіх куточків України. І це найголовніше, що люди приїхали, змогли знайти можливість змагатися. Про вправи. У нас тут дванадцять вправ. Ми намагалися зробити їх, скажімо так, сюрпризом для стрільців, щоб ви отримали стрілецький фан, наприклад, Вилітаючі мішені, ківаки з порта. Коли ми побудували цю вправу, я спитав у Андрія Кіктенка, який дизайнер наших вправ, чи стріляв він взагалі такі ківаки з порта. Він сказав, що колись дуже давно. Тому що, наприклад, ми такі ківаки не тренували, і це для мене самого стало сюрпризом, тобто дуже цікаво.
Упражнения с кивакой, упражнения с платформой, стрельба в движении. Ну, в общем и целом матч получился очень интересный, очень интересный, динамичный.
Прям дуже чудесний матч. Жарко, жарко, да, до цього треба привикати. Але це практична стрільба.
Дуже класні вправи. Андрій побудував знов дуже класно, всім подобається. Ми раді приїжджати.
Команди сформовані чудово, судді молодці, дуже всім дякую.
Вісім мішеней, дві, шість тарілок, дві керамічні тарілки. Ведення.
Чудові змагання. Е, значить, матч вийшов темповий, мало штрафів, багато стрільби в русі, багато е, переміщень, е, хоч поверхня і досить така важка для бігу, пісок, але тим не менш вправи дуже динамічні. Тому
Що вам найбільше сподобалось сьогодні?
е, цікаві елементи, які бувають досить рідко. Тобто організатори зробили вправу з двома е, бонусами, які вилітають в ні- в небо. Е, Зробили е, досить насичені е, е, в плані ківак вправи, тобто вправи, скільки? Шість вправ було з ківаками, так чи інакше, п'ять, п'ять вправ. Тобто досить цікаві елементи.
Чудові змагання, чудова компанія, цікаві вправи, пісок, все, що треба для чистки магазинів на тайфуні. Так що все клас, всім перемог.
Дуже цікаво, дуже динамічні, доволі складні вправи. Вони по-різному перевіряють стрілецьку майстерність. Тому, ну, вдалося і повкладатися в темпову стрільбу, і повкладатися в доволі складні переміщення, новий рубіж з приємною інфраструктурою, тому, ну, класно, мені сподобалося.
Матч цікавий, бо він не типовий. Пісок. В піску ніколи не стріляв. Були нові елементи, типу дві підкидачки, частково вітер здував тарілочки, було цікаво.
Я в повному захваті. Атмосфера, організація, таймінг, все просто на найвищому рівні. Дякую, що запросили, дякую, що приїхали. Все просто супер. Це справжня подія в нашій стрілецькій спільноті. Конструкція вправ, вони побудовані під швидкісну стрільбу. Це дуже круто було. Організація, дуже класний таймінг, ми майже, майже ніде не застрягали, все було дуже круто. Ну от загалом так.
Е, Я б додала би навісики, будь ласочка. Бо- Якщо ви мене чуєте, пан Андрій, якщо це від вас залежить, пожалуйста, навісики, т- табуреточки хоча б, дякую.
Зморений, <laughs> тому що цей чемпіонат ми вперше проводили на цій локації. Є свої особливості. Перш за все, це пісок під ногами, відповідно, побудова трошечки була ускладнена і <laughs> вимагала трохи більше сили зусиль. Але і бігати по ньому теж не дуже легко, тому в цілому я задоволений, тому що я чув купу фідбеків і відгуків від наших стрільців, що їм сподобалося. Ну і я, відповідно, теж задоволений, коли нашим спортсменам це подобається, значить, ми все робимо правильно. Я б додав би точно більше б галерей для того, щоб у нас було можливість робити дводенні матчі з більшою кількістю вправ. Хоч це і складніше в побудові, але це точно було б ще класніше свято, ніж зараз.
Е, шкода, що, напевно, е, я розумію, що війна. Хотілося б більше стрільців, рушниця все-таки це топ. Е, треба більше людей.
Мені сподобалось перший раз на рушничному матчі на чемпіонаті України. До того пістолет, карабін, пі сі сі суджу, але організація на високому рівні. Швидкі, хлопці швидкі, відчувається досвід і відчувається жага до перемоги.
Да, дуже швидкі. Є вправи, які були на, на диво швидкі зробили, з незручних положень, але дуже швидко і якісно.
Друге місце! Юний потужний Дмитро Шульга! Молодець. Перше місце! Потужний, але вже ніхрена не молодий. Овчарук Дмитро!
Не може бути таке питання. На матчі завжди має подобатися все. Вправи були прекрасні. Останні теплі осінні дні, я би сказала, літні, та? Більше, ніж осінні. І це вже чудово, прекрасна атмосфера, як завжди, друзі. Е, і знаєте, їдеш додому з багажем якихось висновків, тому що, е, можливо, деякі стрільці там не мають можливість зараз їздити за кордон і дивитися, як десь хтось стріляє, якісь рівні, можливо, десь собі аналізувати. Так наші стрільці задають такі планки, такі рівні, що їдеш додому і думаєш, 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 є до кого рости, тягнутися. Просто бомба. Дуже гарний темп, динаміка, температура повітря. Я, правда, від неї постраждала, ну, але було все топово.
Леша тоже говорил.
Паша, мне они триста гривен предложили, я согласился.
Так, я ну за пятьсот хотя бы, парни.
Ребята, я беру по двести.
По двести.
Він двісті дав. Так що я на те запишу.
Тоже двести.
С камерой, давай по-людски делаем уже, мать твою, идти.
Що ви скажете про сьогоднішнє змагання?
Чудові змагання. Тобто досить цікаві елементи.
Ще раз приїдете на такі змагання?
А як же? А як же?
Дякую.
Да.
Про стрільбище, про змагання.
Що саме?
Про змагання. Пару слів про змагання.
Пару слів про змагання. По-перше, дуже радий, що
Що? Давайте ще раз.
Так, погнали.
Вітаю. Пару слів про чемпіонат України. Ваші враження.
Вітання. Дуже цікаво, дуже динамічні, доволі складні вправи. Вони по-різному перевіряють стрілецьку майстерність. Тому, ну, вдалося і повкладатися в темпову стрільбу, і повкладатися в доволі складні переміщення. Новий рубіж з приємною інфраструктурою, тому, ну, класно, мені сподобалося.
Ви звідки приїхали?
Ми зі Львова.
Зі Львова.
Так.
У Львові також стріляють?
У Львові також стріляють, звичайно.
Так, знаю. Е, ще раз приїдете іншим разом?
Е, неодмінно, неодмінно. Планую.
Будемо раді бачити.
Дякую навзаєм.
Ваш прогноз, хто займе перше місце у стандартному класі?
Е, утримуюсь від прогнозів, поки не бачу practice score.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Чудовий матч, чудову осінню погоду, яка нам тільки допомогла з більшим задоволенням проходити ці динамічні, швидкісні, високого рівня вправи, які насправді дорівнюють рівню світового матчу.
Ви задоволені сьогоднішнім виступом своїм?
Особисто своїм, звісно, ні. Було багато помилок, але це ще один привід працювати ще більше над тим, щоб вдосконалитись, покращити те, що є, тому що напередодні чемпіонату світу треба буде намагатися досягти пристойного рівня і показати, що Україна на стрілецькому, скажімо, фронті має передові позиції.
Ви будете їхати на чемпіонат світу?
Звісно, плануємо. Так.
Вітаю.
Дякую.
Дякую за інтерв'ю.
Чудовий матч, вправи насправді не складні були. Все сподобалось.
Що вам, що вам найбільше імпонує в сьогоднішньому матчі?
Е, відсутність штрафів. Майже повна відсутність, відсутність штрафних мішеней.
Це додає до матчу динамічність.
Так, до- додає динамічності, плюс я зараз майже не тренуюсь, тому, ну, простіше трошки <laughs> стріляти, скажімо так.
Як прогнозуєте, хто займе перше місце в стандарт-мануалі?
Е, я думаю, Віталік.
Ну, ходять такі слухи, що йому завжди фартить, везе.
Ні, ні, ні.
Ні?
Нікому не везе. Матчі виграються насправді ще перед тим, як ти до них приїжджаєш. Матч виграється ще під час підготовки до нього.
На слідуючий рік приїдете на чемпіонат
Світу? Чи...
України?
Е, так, так, звісно.
А світу?
Теж планую насправді.
Коли він буде в Україні чи в Грецію?
Ні, в Грецію, в Грецію. Я, я вже був на тому стрільбищі.
В Грецію? І що враження?
Е, чудове стрільбище. І особливо дуже, дуже класно, коли ти можеш відстрілятися, потім піти на морі повалятися.
Ви сьогодні так гарно виглядаєте. Скажіть, будь ласка, які у вас враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, як, як завжди, фантастичний матч, цікавий, складний по-своєму, динамічний. Ну, Феєричний просто, як завжди, у нас Кіктенко Андрій вміє будувати. І все це на, на його плечах, він великий молодець, так що респект йому.
Скажіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалось в сьогоднішньому матчі?
Мабуть, підкидухи веселі такі, фанові такі бали.
Що вам найбільш не сподобалось?
Що, коли в мене не активувалась ківака, і я всрала вправо.
Ви плануєте їхати на чемпіонат світу у сліду-, на слідуючий рік?
Звичайно, я вже починаю, зараз вже починаю складати сумки, потихеньку буду виходити. <laughs> За рік зайду.
Ну, враження доволі позитивні, незважаючи на стан, але що сподобалось? По-перше, це вправи доволі динамічні. Андрій, як завжди, будує, як майже в Європі. Ми були в Вен... на Угорщині і побачили майже аналогічно. Рівень достатньо високий. Є деякі питання до таймінгу, але ну, взагалі дуже високий рівень, насправді, по чемпіонату України.
Який ваш прогноз буде? Хто займе перше місце в стандарт мануалі?
Стандарт мануалі. Ну, Віталька, мабуть, у нас подивимося. Віталія, Віталій Печенко або Бодя, подивимося на результат.
Йому щастить чи він тренується?
Ні, він тренується, він багато тренується, він знає, що він робить, у нього достатньо, він багато ресурсу вкладає свого власного часу і, скажімо так, багато вкладає в тренування, він молодець в цьому питанні.
Кажуть, стрільбище в Греції дуже нагадує це стрільбище Стенфорд. Такий самий пісок.
М, Ну, тут стрільбище просто ще повністю не підготоване. Тут, на мою думку, ще треба трошки підсипати покриття. Ну, бо по піску ви вже ви бачили, ну, бігати таке собі задоволення.
Угу.
В Греції, якщо не помиляюсь, там вже якийсь гравій є. Там не чистий, не голий пісок.